Слава Ісусу Христу, милі у Христі! Вітаю вас у Божій любові. Церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря двадцять восьме березня дві тисячі шістнадцятого року, понеділок. Католицька церква візантійського обряду сьогодні вшановує пам'яттю святого мученика Агапія і з ним шести мучеників. Коли одного дня у Кесарії Палестинській відбувалося свято на честь поганських божків, то для розваги погани почали мучити християн. Агапія з Гази, який вже багато витерпів за Христову віру, у в'язниці кинули на поживу диким звірам. А разом з ним захотіли віддати за Христа своє життя ще шість християнських юнаків – Публій, два Олександри з Єгипту, Тимолай, Ромил, піддіякон з Діасполя і Денис з Фенікії. Віддали вони свої молоді голови під вістря меча триста третього року за правління імператора Діоклетіана, жорстокого гонителя християн. Читання сьогоднішнього дня від святого пророка Ісаї з восьмої та дев'ятої глав дає наступні слова. Господа сил, Його шануйте як святого, Його ви маєте боятися, перед Ним маєте тремтіти. Він камінь спотикання і скеля падіння для обох домів Ізраїля. Він сіть і пастка на мешканців Єрусалиму. Багато з них спотикнеться, паде й розіб'ється, заплутається в сіті й упіймається. Я заховаю це свідчення, я запечатаю це об'явлення у серці моїх учнів. Чекаю Господа, що закриває обличчя своє від дому Якова, і на нього уповаю. Ось сам я і мої діти, що їх дав мені Господь. Ми знаки і прообрази в Ізраїлі від Господа сил, що перебуває на горі Сіоні. Супроти ж поради, питай, мовляв, тих, що мертвих викликають, та знахарів, що харамаркають та мимрять. То хіба ж народові не питати свого Бога? Хіба ж мерців про живих питати, щоб осягнути науку і свідоцтво? Коли ж вони не так говорять, то будуть немов той, для кого нема світанку. І буде він блукати по землі, пригнічений та голодний, і з голоду буде лютувати та царя свого й Бога проклинати. Погляне вгору, подивиться на землю, а там лише горе й морок, і темрява густа. Але ця тьма тьменна розійдеться, і не буде більше темноти в країні, де було горе. Як за минулих часів принизив він землю Завулона і землю Нафталі, так у майбутньому прославить приморську дорогу, Зайордання, Галилею поганську. Народ, що в пітьмі ходить, уздрів світло велике, над тими, що живуть у смертній тіні, світло засяяло. Помножив єси їхні радощі, веселощі побільшив єси. Вони радіють перед тобою, як радіють під час жнив, як веселяться, коли здобич паюють. Ярмо бо розтрощиш, що над ним тяжіло, палицю на плечах у нього і тростину його посіпаки, як за часів Мідіяна. Бо все взуття піхотинця під час битви, всякий плащ, облитий кров'ю, піде на спалення, вогнем буде пожертий.
Бо хлоп'ятко нам народилося, сина нам дано, влада на плечах у нього, і дадуть йому ім'я Чудесний порадник, сильний Бог, Отець довічний, князь миру, щоб збільшити владу в безконечнім мирі на престолі Давида і в його царстві, щоб його утвердити й укріпити справедливим судом віднині і повіки. Ревність Господа сил це чинить. Господь послав до Якова слово, і воно в Ізраїлі впало.
Супроти ж поради, питай, мовляв, тих, що мертвих викликають, та знахорів, що харамаркають та мимрять. То хіба ж народові не питати свого Бога? Хіба ж мерців про живих питати, щоб осягнути науку і свідоцтво? Дуже важливі слова святого пророка Ісаї на фоні того стану речей, які ми вважаємо надприродніми. Кожен із нас зустрічається з подіями чи станами, які без віри не можна збагнути людським розумом. Особливо, коли це стосується таємничого знання окремих людей, мовляв, знають минуле і майбутню долю людини. Про такі знання дійсно говорить і Святе Письмо, з одного боку, як про Божий дар Святого Духа, який діє у церкві, але з іншого боку, Боже Слово застерігає також, що і диявол знає таємниці минулого і майбутнього. Тож будьте уважні, щоб не попастися в його тенета.
Кожна людина є таємницею, і де тобі знати, що це за людина? Паїсій Святогорець.
Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа.